Привіт. Якщо я не помиляюсь, сьогодні двісті двадцять четвертий. Так. двісті двадцять четвертий день. Понеділок. Вчора я ліг доволі пізно, о першій годині ночі. Сьогодні мені треба було прокидатися о п'ятій, ой, о шостій, о шостій. Тобто я поспав всього п'ять годин, і мені треба було йти в Джобцентр. У мене був термін. А, як він пройшов? Не знаю, наче непогано. От, непогано. Е, на жаль, дозволу на бе два я не отримав, але мені дали термін до іншої установи. Там теж є таке. І там ми будемо вже спілкуватися з іншою людиною про те, що буде далі, <laughs> про мій майбутній план, про моє майбутнє, в принципі, отак, і що мені для цього потрібно. Якщо вони скажуть, що мені потрібно бе два, то, як я зрозумів, мені випишуть бе два. Е, але знову ж таки, от ми поспілкувалися, вона сказала, що неважливо, чи буде сертифікат, чи ні, головне, щоб е, навички були, тобто мова е, була підходяща. І, в принципі, так, <laughs> просто е, це прикольно мати якийсь сертифікат, да. Тому було б непогано е, з тестом написати. Ну і тоді я був би більш впевнений, що от я написав тест, якщо я його здав, значить, о, нормально. А так, може бути ще складнощі з тим, що я не можу, зміг би нормально зрозуміти, який в мене все ж таки рівень мови. От, е, коротше, до терміну я там поїв, у мені дуже сильно їсти хочеться сьогодні. І пити теж, на відміну від вчора. Вчора я ледве як поїв, але теж е, вночі вже почало таке. Хочеться, хочеться. От. Тому я поїв і їхав я на велосипеді, встиг тютелька в тютельку. За сьогодні я накатав двадцять шість кілометрів на велосипеді. Взяв племінника, бо всі наші зламані. У них там у одного проблема з цеп'ю, з цепкою, у іншого взагалі колесо пробите. Але отак. Ем, щодо стану, в принципі, плюс-мінус окей, я вже відчуваю себе good. Не займався сьогодні спортом, а це поїздив, покатався, думаю, це достатньо, поки не буду е, сильно навантажувати організм. Друг запропонував сходити в качалку в середу. Думаю, можна, бо в нього там він купив сертифікат на дві людини, але він зараз не ходить з другою людиною. Запропонував мені сходити безкоштовно. Безкоштовно, так безкоштовно можна сходити. Звісно, мені треба буде їхати в Штендаль, але то таке. Що ще, що ще? Я повернувся додому, там щось ще фігнею позаймався і ліг спати, проспав до четвертої вечора. Я, мабуть, зараз навіть синій трохи, чи це через світло? Та ні, нормально. Не синій, червоний, як це сказати. От. Якось плюс-мінус все окей. Тому отак. Ладно. Дивилися ще з братом Атаку Титанів. Можливо, потихеньку ми з ним перейдемо на субтитри, бо озвучка з субтитрами офігезна. Це оригінал ніяк не може зрівнятися з озвучкою чи навіть дубляжем. Озвучка, в принципі, може бути дуже якісною, дуже приємною, але оригінал все ж зазвичай краще. Особливо от Атаку Титанів ми дивимось. В оригіналі озвучка просто шедевр. Ну, коротше, тепер е, мені залишається просто чекати терміна. І е, в мене знову є дофіга часу, щоб ще вдома посидіти, щось тут подумати, може ще трохи мову самостійно повчити. Ну, так. Ладно, до завтра. Бувай.